Нащадки Чингісхана в Україні. Специфічне почуття гумору історії. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому досить короткому відео я хочу надати кілька історичних акцентів, власне, історичних із певними такими цікавими коментарями. Я зараз знаходжуся на території склепу, усипальниці графів Уварових на Житомирщині, в Ємільчині. І, власне, тут, в цьому склепі, було поховано не менше 5 членів родини графів Уварових. Чому я кажу не менше 5, а не називаю точне число, ви зараз зрозумієте. Графи Уварови – достатньо відомий дворянський аристократичний рід, який свою родову лінію вів до Чингісхана. В 33-му чи 34-му поколінні найстарший граф Уваров, який похований, власне, тут, в місці, де я зараз знаходжуся, був праправнуком Чингісхана в 33-му чи 34-му поколінні. Чингісхан був керівником монголо-татарської орди, під нападом якої впала Русь. Я спеціально кажу Русь, а не Київська Русь, бо сам термін Київська Русь нам нав'язаний Московією, щоб пояснити, що от було декілька, от була Київська, була Московська, була Владимиро-Суздальська і так далі. Ні, Русь була одна, і центр її був в Києві. І ці виродки просто зараз крадуть нашу історію, нашу культуру, наші традиційні цінності, просто паразитують, спекулюють на них. Власне, в 1223 році відбулася битва на річці Калка між об'єднаними військами руських князів і половців проти монголо-татарської орди. Битву, на жаль, ми програли. Через 17 років орда повернулася і спалила Київ. З цього часу Русь впала. І от пройшло 9 століть, навіть трохи менше, ніж 9 століть. І та сама орда, щоправда, під керівництвом вже інтернаціоналістів Леніна, Троцького і інших виродків, прийшла сюди, на наші ж землі, вбила нащадків Чингісхана і пограбувала місце їхньої усипальниці. І це ж відбувалося всюди, по всій території України. Хто читав літературу холодноярську, там Василь Шкляр дуже гарно, чітко описує, як розграбували Мотринський монастир. Першим про такі речі писав той же ж Юрій Горліс-Горський. І взагалі дуже багато де це згадується, і той, хто вивчав історію своїх рідних містечок, він знає, як Орда себе поводила. «Ментальність Орди» є книга Євгена Гуцала. Щоправда, навіть коли ми говоримо про ментальність Орди, ми все рівно повинні пам'ятати, а хто ж нею керував. Тому що ті, хто прийшов до влади в 1917 році, вони нікуди не поділися.
І вони і зараз управляють Кремлем. Ну, не вони, а їхні нащадки. І, власне, вони зі своєю ордою вторглися сюди. Але я хочу нагадати про спіраль історії, яку ми таки зламали і відправили виток на інший розвиток. Власне, із вторгненням Чингісхана це і пов'язано. 1223 рік, битва на річці Калка. Битва, внаслідок якої загинуло дуже багато воїнів з обох боків, і монголо-татари повернулися на територію Русі лише через 17 років. Якщо ми згадаємо 2014 рік, так звана ЛНР, ДНР, московські колаборанти, яких брехливо назвали сепаратистами, це ж та сама річка Калка. Вона, власне, протікає по Луганській, Донецькій області. Тільки цього разу Орда вернулася через 8 років, а не через 17. І спробувала взяти Київ і спалити його. Але їй не вдалося. Сценарій пішов інакше. І, власне, ми маємо можливість ламати всі сценарії, а ті дегенерати, які волею випадку, волею диявола, волею якихось окультних сил, геополітичних сил, опиняються на вищих щаблях в різних країнах світу, чи керують геополітичними процесами, чи направляють геополітичні процеси, повинні на прикладі Чингісхана задумуватися над тим, а що, власне, чекатиме і їх, і їхніх нащадків. Тому що, як на мене, те, що відбулося з нащадками Чингісхана, це дуже така яскрава і правильна, безславна ілюстрація цього глухого кута. А для нас, для всіх українців, це ще раз підкреслює необхідність вивчати нашу справжню історію, задуматись над мотивацією наших предків, які гордо билися проти всіх завойовників, задуматись, чому ми програли, і починати робити все для того, щоб ми перемагали всіх завойовників. І тих, які прийшли сюди з танками, з артилерією, з автоматами, і тих, які прийшли сюди з допомогою долара чи з допомогою якихось підлих корупційних механізмів, переламали через коліно нашу неокріпнувшу державу в 91-му році, розпочали політико-економічне викрадення нашого національного багатства, чим, власне, загнали нас в стадію такого собі нового рабства і довели країну з третім ядерним потенціалом до стану неможливості себе захистити самостійно. Це уроки, які ми повинні вивчити, пройти, засвоїти і розпочати знищувати своїх ворогів. І тим дегенератам, які зараз керують нашим внутрішнім ворогом, кланово-олігархічною системою управління державою, ми повинні показати, що спіраль історії до них ще повернеться потрібним ракурсом. Шевченко не просто так писав в своєму посланні і мертвим, і живим, і ненародженим.
Звертаючись і до таких виродків, і розповідаючи їм, що на них чекає і що чекатиме на їхніх дітей, якщо вони цього не зрозуміють. Отакий в мене сьогодні світоглядно-історичний ракурс. Вважаю його важливим, тож прошу вас про поширення, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на ще один мій YouTube канал Мухачов Назар, підписуйтесь на телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.